Ой. Ой. Ой, привет. Ем, э, Сьогодні у нас є Slendrina the School. Так, ем, я вирішила, що все-таки так. Тому граємо, граємо, граємо. Е, вибираю easy, тому що я іспугаюся дуже сильно. Так, що я- що, що це? Напевно, школа. Хм. Ну, напевно, ну, напевно, так, це школа. Блін, мене бісить у іграх Слендеріни те, що тут завжди дуже медленно е, хожу, хожу. Я в житті не така. Ой. Капець, блін, що це за неповага? Шановні, шановні, що ви? Не закривайте переді мною двері. Шановні, ви мене чуєте? Ой, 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 мене залагало немножко. Шановні, це знову що таке? Я буду викликати. Ой. Ух, шановна! Шановна, відійдіть від мене. Це не потужно, знаєте. Це не потужно отак от до людей приставати. Взагалі-то не потужно аж ніяк. Треба бути потужним, дівчино. Ви знаєте, ні? Так. Мені стра- страшно куди-нибудь туди йти, тому я. Ой, мамочки. Мені цікаво, скільки дітей у цих класах. Типу, чому так мало парт? Чому так мало парт? Боже. А! Ой, щось тут. Ой. Фу. Шановна, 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 відійдіть. Шановна, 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 чому я не можу від... Я реально не могла відвернутися. Що таке? Мене або залагало, або що зараз я? О, так краще набагато, ну капець це. Ш- Угу, угу, да. Шановні, відкрийте двері. Що тут було? Опять мене. Чому мене так лагає? Е, знову якийсь звук. Блін, мені це не, зо- не зовсім подобається. Що? Типу. Капець, тут багато поверхів, але.
Ой. Це... Ребята, у вас немножко тут. Ой, що? <gasps> Стій, мене чомусь. М, Мене чомусь якось повертає, мені це зовсім не подобається. Чи це в мене лагає, чи це гра багає. От знову було тільки що. Боже, це взагалі це не потужно. Ну, зараз я може менше немножко зроблю. Так. М. Ну, у нас. У нас в школі буде покраще, ладно. Так, а тут. Нащо нам ці штучки? Ладно. Я в Slenderina the School не грала ні, ні разу, я взагалі, типу, не знаю, що це. Якщо в інші ігри по Слендеріні я що-то там щось знала, тому що я подивилась. Боже. Я подивилась, ну, типа, в Тіктоку або мені попадалось проходження, або що, то в Slenderina the School я вза... я взагалі не знаю, що тут. Мені, боже, я подумала, що я не перевірила двері там якісь. Закрили. Шановні, я буду. Я буду подавати на вас в суд. Це що таке? Що за неповага для, до, до людини? Закривають переді мною двері, то відкривають, то закривають. Я що? Мені раді тут чи ні? Я не розумію. О, ще одна. Капець, е, це мені подобається, що вони на одному місці більш-менш. Знову закрито, це капець. Блін, я не хочу вище підніматися, мені страшно. Я, я теж людина, я також маю почуття, і мені також страшно. Ось що це. Треба щось зробити. А, понятно, понятно. Закрили, да, закрили. Мені вниз спускатися? Ні, я не хочу вниз. Самий-самий. Так, це, да. Я не хочу. Тут. Ага. Блін, це якийсь підвал. Тут сиро, тут холодно. А тут теж закрито. Стой. Я, значить, десь щось прогавила. Я десь щось прогавила. А що іде? Ні, я не хочу знову це все, блін. Боже, шановна. Все, у мене тепер звич... звичка її шановною називати. А ви не шановна, вона не шановна зовсім. Я її не вшановую.
Це бред, тому що. Нащо мені її вшановувати? Вона мене. Вона мене лякає. Вона мені не подобається. Ні. Боже, я. я, я испугалась. Будь ласка, не, не пугайте мене більше. І опять туди-сюди, ви що, знущаєтесь наді мною? Я десь, я десь, значить, ключ не побачила. А де? А де? А, не знаю. Можете мене телепортувати по-братськи? Я не хочу ходити тут, дивитися, роздивлятися. Ні, я би помітила, напевно, якби знайшла. Або їх тут ховають якось, ну. Так що заховали, блін, і я не можу знайти, чи що. Я вже половину цих знайшла. Так. Мені потрібно бути уважнішою. Блін, я, я і уважність це дві. О. А на що я. А! Реально, блін, треба бути надто уважною. Йдемо, наверное, в підвал, чи що? Боже. Чи може повідкриваємо? Я не знаю. Боже, шановна. Шановна, я вже. Не знаю, мені відкрити там двері? Ну, може, да. Ні, стій, чи я дурною лишусь. Ну, добре, я відкрию, може. Може, цей. Там буде ключик. Ой, боже, я испугалась. О, тут ця фігня. Ну, берем, берем. Блін, мені що тепер кожну парту обдивлятися? Чи немає ні, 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 ніякого ключа? А, блін, я реально, я зря сюди зайшла. Ну, як не зря, тут була ця фігнюшка, але. Але зараз вона мені не дуже треба, не дуже треба було. Йдемо шукати ще кудись. Я буду отак уже дивитися. Ну, блін, на парту прикріпити, ну це ж капець, це ж. Дівчина. Перестаньте мене лякати. Я подумала, там щось є, боже. Дівчина, перестаньте мене лякати. Я також людина і я також маю відчувати, можу відчувати емоції, будь ласка. Ну, тут немає, тут е, я би побачила. Тут, тут видно взагалі. Було би. Ну, наново буду. Це... А, стой, може, шкафчики тут навіть відкриваються, ні? Реально, капець. Мені зараз ця фігнюшка не треба.
Оп, ключик. Ладно, я лишу тут. Якщо що, якщо я не забуду, то цей. Гаразд, я буду відкривати ці двері, а потім в підвал, тому що мені сикотно, блін, мені сикотно. То. Я ж зараз. Мені здається, якщо я візьму мішку, я зараз помру. А. Так, ребята, от що? От тут ключик. Я буду. Ой, боже, знов залагало. Чому воно? О. Ті, ці дверки теж відкриваються. Що мені? Гаразд, я думаю, мені не прийдеться ходити і відкривати. Ну, тут взагалі немає. Ну, тут теж, ну, значить. Ой, стій! Я хочу мішку підібрати, я не знаю, щось станеться, ні. Я помру, ні. Я буду жива, лишусь, лишусь живою. Мені здається, це була не сама хороша ідея. Але гаразд, гаразд, я піду, я піду. Може, там буде люлічка, і я вколишу цього мішку. Що це? Шановні, що це таке? А чому в мене екран пер... А, ні, стій, мені, мені здалося, мені здалося. Знову. Оце, ну це на цей раз я візьму. Я візьму. Капець, тут ще щось шукати треба. Ні, я мішку з собою заберу. Гаразд, все, я буду з ним носитися. Він буде мене оберігати від цієї нечистої слендеріни, боже. Походу, мені реально зараз прийдеться ящики ці. Дивитися, що там. Капець, чому? Чому я така неуважна? Блін, із моєї неуважності зараз, е, зараз по півгодини буду ходити. Так. А, знову екран перевер... Пер... О, все. Боже. Це воно. Це саме гра така лагуча, чи може це мій телефон? Ні, ну телефон не то точно не може перевернутися.
Я боюсь закритих дверей. І відкритих також. Ні, закритих, закритих ще більше боюсь. Все, вставляємо, що тут? Якась дверка. Ой. Шановні! Ви ж бачите, що я йду. Чому зачиняєте двері? Це мені знак, що не потрібно нікуди йти. Ні, стій, це виходить, я пройшла чи ні? Чи я? Я не знаю. Боже, шановна! Відійдіть від мене. Шановна, ви нічого не розумієте. Стій, тут якісь картинки, так. Якісь. Що та я, що я улибається. Стой, це малюночки, малюночки цієї Слендеріни, ой, якась тьотька, мені не нравиться ця тьотька. Ой, це теж рисуночок. Блін, зараз тут так темно, я в шоці. Ні, стій, це не кінець. Виходить. Чи кінець? Не знаю. Ага. Фоточка дітей. Угу. Да, фоточка. Капець, чому я впала? Ні, Слендріно, не забирай у мене фоточку. Не забирай у мене фоточку. Ні, ти не зробиш цього. Що ти хочеш? Ой, яка красоточка. Ой, стой. Де, де вона? Я, я заснула. Я заснула. Всі спарить. Що, що означає спарить? А, це все я пройшла? Капець. Я зараз загуглю, що таке спаріт, і напишу переклад. Напишу переклад, тому що треба знати, що таке спаріт. Так.
Коротше кажучи, там просто написано, що е, виглядає так, ніби Слендеріна вирішила пощадити твоє життя.
Ну, блін, ну, все, не, ну, пока, значить. Пока, пока, пока. Е,